Всім привіт! тридцять перше липня двадцять четвертого року, Рівенщина, фундуковий сад. Пройшов фрезой, поховав свої горіхи після бурі. Стало приятніше дивитися, менше розочарувань. А то коли все засипано в їх, якось больно. А так вже вроді би більш-менш і гарно стало. Так, хочу дати по вчорашньому відео відповісти на коментарі. Мене запитували, посадили сад три гектара і чи садити полосу защитною вербами, щоб захиститись від вітру, від кропіння. Від кропіння ви захиститесь, а від вітру у вас нічого не вийде. Є в мене садок, котрий захищений, нічого там не вийшло, все пошманало, навіть ветки поламало. Я вчора, коли знімав відео, знімав по крайніх рядах, откуда вітер заходив. І надіявся, що там більш, вони кажуть, зірвало врожаю, а десь там всередині, може, їм не чіпануло, може так, не ходив. Казав, косворт е, не ципануло, бо дивився на одного, а він, як кажуть, був гарний в липі. Коли зайшов всередину далі, трактором ходив, фрезерував, то деякі дерева просто пусті, більше як п'ятдесят відсотків. Середину ще більше зняло, чим краї. Получається, вітер скакував і віхрями ходив по саду. І середина получилася вообще. Врожай знесло ще більше, чим заходив вітер до край. Так що посадка, думаю, нічого не дасть. Посадка тільки вербами захистить вас від кропіння трохи. Слідуючий там коментар, запитували, всихають дерева, облітають. В тому році було в мене так, такий случай. Два таких великих фундука почали всихати. І бачу, що, як кажуть, листя в'яті, таке, як пропадає. Що я зробив? Наколотив я по кілограму селітри на десять літрів води і підлив ці два дерева. Вони відійшли і пішли в рост. Там могло бути що угодно засісти, і майська личинка травневого хруща, і що хоч могло бути. Давши кислород, ми виганяємо те все і стимулюємо, як кажуть, фундук для роста. Вони відійшли, все добре. Ну, я таким дідовським методом їх спас. Можете попробувати. Ще там був коментар. Дивлюсь і не бачу врожаю на ваших деревах. І відео я викидав вчора, показував урожай не на деревах, а показував під деревами. І розказував, що це другий раз уже, раз вже перемолов цей врожай. Я не знаю, як таким людям показати. Показуєш на полу, розказуєш, вони хочуть, щоб я показав на деревах.
Вже знесло мій врожай, мій врожай вже похований. У батько сада, каже, гарний. Ну я ж не проти, що в людей, як кажуть, гарні врожаї, це ж я даже радий. Я вам скажу, і сорта. Скажу більше, приємно, коли в когось і вітру не було, і того, що якась виходить. Бо ми всі садоводи стараємося, як кажуть, хочемо мати той врожай. Якщо в себе не вийшло, хай хоч в когось вийде, як кажуть. Ну, погода це така штука, що я вам скажу, хтось там сорт такий, я ніколи не чіпаю таку тему, як сорти, той сорт кращий, ті сорти ніякі, як многі на каталонський, бо то не сорт, то оце є такі у нас в Рівенщині. Хай хоч щось посадять самі і покажуть, що таке сорт. Вони не хочуть. Зі, як там зайти, можна втопитися в тому зіллі, зато якийсь сорт обхать. Я не хаю, я кажу завжди, що всі сорти прекрасні, тому що кожен сорт для чогось якась виведений. Батько сада, я дуже радий, що так гарно врожаю, гарно це все правильно. Там теж гарний уход, людина труд положила, мусить так бути. Но якщо ворветься вітер у ваш садок, який б то сорт не був, я вам скажу, переколошматить і все буде на полу. Ну, звісно, хай, як кажуть, і збігають, ну нікуди ми не дінемося. У мене вже ця, ця історія другий раз. В тому році був один, в цьому році два таких урагана. Не скажу, на деревах щось лишилося є, але середина пострадала більше. Ну, чим краї там, де вітер дув. Все, всім дякую за увагу, всім гарних врожаїв. До побачення.